Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. За минулу добу по позиціям Збройних сил України, а також по населеним пунктам, було випущено майже вісімсот боєприпасів з озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Складною була обстановка на напрямку Кримське, по якому застосовувалися міномети, а також великокаліберна артилерія. Складною залишається обстановка в трикутнику Авдіївка, Ясинувата, Донецький аеропорт. Головним завданням, яке потребує вирішення на цей час, є забезпечення режиму припинення вогню та початок ремонтно-відновлювальних робіт, як було і прийнято згідно з політичним рішенням від першого лютого у рамках тристоронньої контактної групи, яка зустрічалася у Мінську. На цей час керівництвом Збройних сил України, міністром оборони, начальником Генерального штабу прийнято рішення про повну готовність до припинення вогню з восьмої ранку п'ятого лютого. Аналогічного адекватного рішення з боку російської сторони не надійшло. Ми вживаємо всіх заходів, в тому числі по лінії Організації з безпеки і співробітництва в Європі, для того, щоб спільно з російською стороною отримати адекватні гарантії про припинення вогню з боку незаконних збройних формувань ОРЛО і ОРДО. Також вчора було обстріляно патрульний автомобіль української частини спільного центру під час проведення об'єктивної фіксації в районі населеного пункту Лобачева. Що стосується ремонтно-відновлювальних робіт, повністю відновлено енергопостачання Авдіївки. Вчора Донецька фільтрувальна станція запрацювала і вже є постачання води до цього населеного пункту. Одним із перспективних завдань, яке потрібно вирішувати ближчим часом, це є повне відновлення роботи лінії енергопостачання Ясинувата А К Х З, що дозволить в повному обсязі забезпечити потреби електроенергією населеного пункту Авдіївка, а також Авдіївського коксохімічного комбінату.